Вітаю всіх на своєму каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Продовжуємо ознайомлюватися з цією красою, з такою квіткою, як жоржинка. Є дуже багато різновидів, кольорів, форми квітки. Ця квітка дуже різноманітна. І ось переді мною зараз чудовий сорт, така ярка червоного кольору, це сорт Маджесті. Вона крупна, десь тут 20 см в діаметрі, ярко-червона, відноситься до виду декоративна, ножка в неї така височенька, струнка вона, гарно дивиться доверху квітка. Люблю цей сорт. Вона гарна і так виглядає на клумбі, і дуже гарна в зрізі. Ось така вона красунечка. Маджесті. Гордо дивиться до верху, ярко-червоний колір. А ось тут такий трошки є серединка жовтенька. Що трошечки. Сорт Маджесті. Тут рядом з неї є така висока дама, рожева голка скручена. Вона така лососєво-рожевого кольору. Цей сорт вивела моя вже покійна свекруха, яка і привила оце любов до жоржин. Вже давно він не зареєстрований офіційно, але існує <laughs> така чарівний сорт цієї квітки «Східна красуня». Вона висока, така височенна, вона навіть вище мого росту ось ці. Тут десь в мене рост 1,70 м, а вона до 1,70 м, 1,80 м десь виганяє. Струнка красуня, дуже стрункі в неї такі ці стовбур. Гарно тримає також квітку. Ось така вона, бачите, яка красуня. Квітка середня, відноситься до гольчастих. У нього такі скручені лепісточки в трубочку, вона така лососєво-рожевого кольору. Давно цей сорт у нас, так як свекруха моя, вона висівала, збирала насіння, переопилювала і виводила такі нові красунечки. І ось цей сорт називається «Східна красуня».
Ось, якщо Маджесті вона нижча, вона десь 1,40 м, то ця красуня, ой, яка височенна, струнка східна красуня. А тут нижче в мене росте сорт Нора. В цьому році вона така цікава. Вона ось така рябенька повинна бути. Такий колір бордово-малиновий з білими і з темно-бордовими полосами. А ось тут вона заквітла просто така бордова, темно-бордова. Вона невисока, десь 1,20 м висотою, але вона дуже обільно квітує. Вона мені подобається. Ось ці вже будуть рябенькі. Це Нора. І ось ця так розкривається бутон. Цікаво. Красуня Нора. Рядышком поряд з неї східна красуня і Маджесті. Дуже гарно виглядають вони. Таке тріо в мене тут посаджене. Там далі також ростуть жоржинки, але ці ось тут рядом. Цю Нору також я і в зріз використовую, але вона і гарна так для клумби, для оздоблення свого подвір'я. Такі красунчики. Що цікаво в жоржинах, мені подобається, ти зрізаєш квітку, але вона через деякий час дає нову квітку, і вона так в неї безперервне квітування. Ось з липня місяця, саме пік в неї це серпень-вересень. Ось зараз більш розкриваються ці чарівні квітки. Да. Вони люблять більш прохолоднішу погоду. Люблять вересень, звичайно, коли ще тепло, але вже не так спекотно. Спекотно вони не люблять. Вони люблять водичку, щоб їх поливали, щоб вони пили і кохалися в промінях сонечка, не дуже пекучого, і щоб була свіженька водичка. Ось так виглядають квіточки. Буде, далі буде. Дякую. Приходьте в гості.